Останній день зими став першим у цьому році, що довів – Бориспіль вміє співати вустами дітей. двадцять восьмого лютого на базі навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива» відбувся міський вокальний конкурс «Калиновий дзвін». Щорічне проведення заходу ніяк не вплинуло на кількість бажаючих продемонструвати свій талант на публіку, а навпаки, здивувало рекордною кількістю заявок, яких на адресу організаторів надійшло тридцять п'ять. Переможців серед вокалістів, тріо, дуетів і ансамблів визначало журі у складі лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів естрадної пісні, керівника творчого колективу «Стар-джаз» Анни Табулінської, головного спеціаліста відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Наталії Бондаренко, викладача вокального сольного співу дитячої музичної школи Любові Пісковець, концертмейстра культурно-мистецького комплексу «Академ» Олександра Лузана, хормейстра дитячої музичної школи Наталії Процької та в складі лічильної комісії методиста міського методичного кабінету управління освіти та науки Бориспільської міської ради Наталії Катречої. Для справедливого визначення переможця учнів загальноосвітніх та вихованців позашкільних навчальних закладів було поділено на чотири вікові категорії, де найменшому учаснику шість років, а найстаршому – сімнадцять. Відкривав конкурс зразковий вокальний колектив «Веселочка». Конкурс проходив у двох номінаціях – естрадна пісня та народна, але обов'язково українською мовою. Оцінювався не лише голос учасників, а й образ та вміння триматися на сцені. Першим з конкурсною композицією «Батьки мої» виступив дует у складі учениць гімназії «Перспектива» Анни Петренко та Софії Черненко, керівник Людмила Щербинка.
Ви найбільше, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої.
Учасники-конкурсанти зразкового вокального колективу «Веселочка» виконали музичну композицію «Квітка сповнена бажань».
Хай дзвенить дитячий сміх, хай йде сріблять пісні, хай журба, печалі, горе відступають. Диво квітка розцвіте, кожен щастя в ній знайде, хай всі своє дитинство пригадають.
Музичну композицію «Україно моя» виконала учениця школи номер шість Аліна Балинець, під час виступу якої присутні мали змогу стати свідками того, що пісня і танець нерозривні.
Україна моя, батьківщина моя, розцвітай, пануй, моя рідна земля. Я Бажаю тобі лиш добра, дорога Україно моя, Україно моя, батьківщина моя, розквітай, пануй, моя рідна земля, я бажаю тобі лиш добра, дорога Україно моя.
Керівник зразкового хореографічного колективу «Шарм» Наталія Маркевич готувалася до цього заходу не менше, ніж викладачі вокалу. Саме її вихованці були достойною окрасою усіх конкурсних номерів учнів школи номер шість, де хореограф проводить заняття. Вона розповіла, чому погодилася допомогти і про специфіку підготовки.
Ми там працюємо і ми їм сьогодні допомагаємо в виконанні їх номерів. Це дівчинка маленька, яка щойно виступала, і дівчинка середньої вікової категорії Каріна Покалюк, яка буде сьогодні виконувати пісню «Матроси». Кожна пісня має свій початок і свій кінець. І, звичайно, ми під цю пісню підбирали також рухи, підбирали костюми, щоб це був не просто пісня, а щоб це був номер яскравий, класичний і, і, і похожий на шоу.
Учениці колективу «Веселочка» Яна, Олександра і Юля – три подружки. Вони не уявляють свого життя без пісні, якій приділяють багато часу. І підготовка до конкурсу «Калиновий дзвін» не стала винятком.
Ну, ми
Приблизно півроку.
Ми багато репетицій. Ми нову пісню вивчили.
Багато зведених.
Ну,
Багато зведених репетицій було. По два, по три часа.
Після усіх виступів журі оголосило переможців. У номінації «Народна пісня» першість вибороли Поліна Кислуха та Марина Панкевич. У номінації «Естрадна пісня» Діана Киричок, Каріна Пекалюк, Анна Стендер, Дмитро Швачко. Серед вокальних колективів переможцями стали ансамбль «Конвалія», зразковий вокальний колектив «Веселочка» та ансамбль «Славія». Але неважливо, хто виборов першість, а хто ні. Найголовніше, що Бориспіль має таланти, які достойно прославляють українську пісню. Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».